Good afternoon, Ken.
Пане полковнику, вітаю.
Thank you for your time.
Скажіть, будь ласка, звільнення з посади головнокомандувача генерала Валерія Залужного матиме якийсь вплив на підтримку Америкою України?
The dismissal of the Commander-in-Chief General Valery Zaluzhny. Can this move have any impact on America's support for Ukraine?
First of all, U.S. support for Ukraine is problematic for American reasons already, not Ukrainian reasons.
Перш за все, підтримка України з боку США має проблеми через американські причини, а не українські.
And so we've got our own problems and have U.S.
У нас є власні проблеми, через які підтримка цього року навіть не надавалася.
support has been not forthcoming, frankly, this year at all.
Все застрягло в Конгресі, і адміністрація Байдена не змогла витрясти її з Конгресу.
Everything's stuck in Congress. And the administration, the Biden administration, has been unable to shake it loose from Congress.
Все ж таки, це війна, яка триває 2 роки. Генерал Залужний перебував на посаді головнокомандувача сил оборони протягом 2,5 років, починаючи з липня 2021 року.
And yet this is a war that's been going on 2 years. General Zaluzhny has been in the position as Chief of Defense Forces for 2.5 years, right, since July of 2021.
Тож звільнення не є безпрецедентним явищем. Сполучені Штати теж йшли на такі кроки посеред війни.
So it's not unprecedented for this to happen.
Іноді це відбувається з політичних причин, іноді з військових причин, іноді просто потрібен новий підхід.
The United States has done it in the middle of wars.
Про це принаймні сказав президент Зеленський.
Sometimes it's for political reasons, sometimes it's for military reasons.
Він сказав, що війна вийшла на новий етап, і ми повинні підійти до неї по-іншому.
Sometimes it's just that they feel like.
Do you think the war needs a new approach?
Як ви думаєте, війні потрібен новий підхід?
Here are the questions I would ask. So General Syrskyi now is taking over.
Я б поставив інше питання. Отже, генерал Сирський перебирає командування.
We know Zaluzhny was very popular both with the Ukrainian public and with Ukrainian armed forces.
Ми знаємо, що Залужний був дуже популярним як серед української громадськості, так і в Збройних силах. Чи зможе генерал Сирський зберегти цю популярність і підтримку ЗСУ зі своєю стратегією війни, яку ще, до речі, треба побачити?
Whether General Syrskyi can maintain that popularity, maintain the support of the Ukrainian public, the Ukrainian armed forces for his strategy in the war, that remains to be seen.
Залужний був визначною фігурою у багатьох сенсах, але знову ж таки, чи потрібен новий стратегічний та оперативний підхід?
Zaluzhny was a larger than life figure in a lot of ways, right?
І це тягне за собою інші питання: якого типу та обсягу допомога Україні потрібна, коли та як цю допомогу інтегрують у Збройні сили України та як її застосують для ведення війни.
And but whether a new strategic or operational approach is needed, again, that comes down as well to, I think it comes down to a couple of things.
Ми настільки зосереджені на сухопутній війні, що забуваємо, що триває морська війна, з якою Україна дуже добре порається.
What type and amount of assistance will arrive for Ukraine and when?
Не маючи військово-морського флоту, українські сили витіснили російський чорноморський флот із західної частини Чорного моря та майже із Криму.
And so how can that then be integrated into the Ukrainian armed forces force structure and be translated into a strategy then to pursue the war?
Деякі кораблі знаходяться далеко на сході, зокрема в порту Очамчира в Грузії, точніше в Абхазії.
And whether, I think we're so fixated on the ground war that we're forgetting there's a naval war going on that actually Ukraine's doing very well in.
Україна та її партнери мають почати дивитись на всі сфери цієї війни на землі, в повітрі, у Чорному морі.
Without a navy, the Ukrainian armed forces have driven the Russian Black Sea Fleet out of the Western Black Sea.
Думаю, що генерал Сирський зможе об'єднати багатогалузову стратегію і змінити хід війни проти Росії, досягнувши військових цілей України.
On the approach to warfare, General Zaluzhny insisted on the expansion of mobilization.
Про підхід до ведення війни. Генерал Залужний наполягав на розширенні мобілізації.
Zelensky didn't agree with him.
Зеленський з цим не погоджувався.
Could there be such a situation that all those who are currently opposed in Congress regarding the question of aid to Ukraine will receive an additional argument against the allocation of aid?
Чи не може виникнути така ситуація, що всі ті, хто зараз опонує в Конгресі щодо питання допомоги Україні, отримають додатковий аргумент проти виділення цієї допомоги? Мовляв, Україна сама не хоче воювати, навіщо ми будемо давати їй гроші?
They may say, well, Ukraine itself does not want to fight. Why should we give them money?
Look, the people who don't want to support Ukraine in the U.S. Congress are going to find any reason that they can Ukraine.
Люди, які проти підтримки України в Конгресі США, знайдуть будь-які причини, щоб не допомагати Україні.
So this isn't a good development.
Заміна генерала Залужного не обов'язково хороший процес, але я також вважаю, що ми не маємо через це панікувати, адже через це не порушаться процеси всередині українського апарату національної безпеки.
General Zaluzhny's replacement is not necessarily a good development, but I also don't think we should panic over it. It doesn't imply any sort of special dysfunction inside the Ukrainian national security apparatus.
Це не означає, що Україна перестане серйозно вести війну, що українські збройні сили несерйозно налаштовані на перемогу у цій війні.
It doesn't mean Ukraine won't prosecute the war seriously. It doesn't mean the Ukrainian armed forces aren't serious about winning the war.
It may mean
Це може означати, що є розбіжності щодо підходу у веденні війни.
that there's a disagreement over the approach, whereas General Zaluzhny was manpower or personnel focused.
Генерал Сирський і президент Зеленський, ймовірно, захочуть ухвалити інший підхід і окреслити різні способи виходу з глухого кута.
General Syrskyi and President Zelensky may want to take a different approach.
Побачимо, як це виглядатиме.
А як, на вашу думку, ставляться до Залужного чи Сирського в Пентагоні?
How do you think treat Zaluzhny Syrskyi in Pentagon?
I doubt if personalities, in something this important, personalities hopefully will play a major role.
Я сумніваюся, що особистості тут мають значення. Я знаю, що генерал Залужний мав дуже добрі стосунки з багатьма представниками військового командування США та Заходу.
I know General Zaluzhny cultivated very good relationships with a lot of the U.S. and Western military leadership.
Генерал Сирський – досвідчений полководець, досвідчений генерал.
General Syrskyi is an experienced military leader, an experienced general.
Припускаю, що він зможе зробити те саме.
I assume he'll be able to do the same thing.
Я б хотів звернути увагу на те, що до генерала Залужного заслужено була велика довіра на ранніх етапах війни завдяки тому, як він наділяв повноваженнями підлеглих та молодших командирів.
One of the things I think we need to look for is General Zaluzhny was given, I think rightly, a lot of credit.
You mentioned at the beginning that similar cases happened in the United States.
Ви згадали на початку про те, що подібні випадки траплялись у США. Чи можете навести приклад?
Can you give me an example?
The thing that came immediately to mind for me is Truman's firing of MacArthur in the Korean War, right?
Мені одразу спала на думку ситуація, коли президент Гаррі Трумен звільнив генерала Дагласа Макартура під час Корейської війни.
Truman and MacArthur had a disagreement over strategy.
У Трумена і Макартура були розбіжності щодо стратегії.
The president is the commander in chief. He disagreed with his theater commander over strategy, and it was his prerogative to replace him, and he did.
Президент є головнокомандувачем, і він не погоджувався зі своїм польовим командиром щодо стратегії. Він мав повноваження замінити його, і він це зробив.
So MacArthur was relieved of his command and came home and was replaced.
Макартура звільнили з посади і замінили.
But the U.S. war effort went on.
Попри все, війна в Кореї продовжувалась.
The UN war effort, U.S.-led United Nations force in Korea continued to fight.
Я вже не пам'ятаю, скільки генералів змінили під час війни в Іраку та Афганістані, але доволі багато.
So this happened.
Іноді це просто через розбіжності в політиці та стратегії, іноді це через збої в роботі, але таке буває.
We've relieved, I don't know how many generals over the course of the wars in Iraq and Afghanistan.
Thank you for the interview.
Дякую вам за інтерв'ю.